33-й день в Канаді, 16.07.23. Я сьогодні в такому от прикиді, в гарній флісовій шапочці. Сьогодні неділя. Але нічого страшного, я цю шапочку купив, балаклаву купив на секонді. Так що чуть-чуть поспішив, але день в мене почався гарно. Сьогодні я проснувся, випив кави і вирішив перейтись до сусідів, бо вони якраз їздять на 10:30 до церкви. І я якраз вийшов, вони живуть в сусідньому будинку, і якраз вони виїжджали з гаража. О, Роман, привіт, і вони до церкви, я кажу, можна з вами, сів з ними. Вони ще підібрали одну дівчину, теж їй дуже допомагають і возять, теж підвозять до церкви. І ми разом поїхали. Поїхали ми до церкви, відбули службу. Після служби зайшли, випили кави. Випили кави і потім я цій дівчині скинув адрес секонд-хенду. А сьогодні неділя, ну чого ж не сходити, вона кожен день працює і попросила цих самих сусідів, щоб її завезли, бо вони пенсіонери, вони казали їй, що вони завезуть її в будь-який час, куди хочуть. І я думаю, щоб мені не поїхати. Ну, все одно я їду з ними. Їду з ними, і тим більше я там був, вони ще ніхто там не був. Та я й думаю, зроблю екскурсію. Ми зайшли туди, вони самі в шоці, ті сусіди, бо зайшли туди, а там меблі, кухонний стіл, такий дерев'яний, розсувний, круглий, 20 доларів. Ціна 20 доларів. Крісла комп'ютерні 15, 20 доларів, там 20, 30 доларів, мені здається, була сама висока ціна на якийсь величезний кухонний стіл такий на 10 персон, напевно. Крісла окремо продавались, по-моєму, по 15 дерев'яні, але ну дуже дешево. М'який диван 20 доларів. Цей сусід, як подивився, в нього є шафа на документи, така висувна, де там всякі папочки складати, така металева. Каже, ой, то є в мене такого барахла в хаті повно. Виявляється, все це дешеве. От в нього така шафа є, а вона там коштує 15 доларів, та шафа. Тренажери, от вони в шоці були з того всього. Пішли, самі залізли трошечки в одяг пошукали. І цей. І та дівчина задоволена була, бо просто халява. Халява, набрала собі теж багато речей. Ну вони спішили, бо у них внука день народження. І вони спішили до нього на день народження. Тож вони нас там залишили. Я думаю, та залишусь, раз я вже на секунді на халяву туди заїхав, то я залишусь, щось собі підберу. Тому зараз буде знову розпаковка. А набрав я сьогодні на 25 доларів. Знову на 25 доларів.
Та, на 25 доларів і дуже багато класних речей. Ну що, почну з цієї балаклави. Дуже гарна флісова балаклава, приємна, мій розмір на лижі піде. Отаку от сумочку собі там взяв, бо дуже багато речей. Roots, треба перекласти. Це от їхня місцева фірма, я от собі Roots взяв і сумку для їжі. Треба перекласти, може тут якраз бурундуки, що бігають. Вот, саме з цікавого. Ще взяв собі отакий от тазик. Тазик взяв такий. Тут на ньому ще ціна, він в доларамі коштував 4 долара. Цей тазик. Ну, до хати треба. А взяв я той тазик, бо знайшов ще отакі от класні ортопедичні подушки. Взяв дві штуки таких подушок. Були дві штуки, друга вже в підодіяльнику. І два підодіяльника чорних. Ну, до речі, на ці підодіяльники з цінниками. З цінниками, нічого собі. Так. Оці підодіяльники були в Гудвілі по 14 доларів. Чорні. Ну, дівчина казала, оця, що вони дуже хорошої якості, ті підодіяльники. І, ну, два підодіяльника і дві ортопедичних подушки. Чого би не взяти? Мені тим більше треба, і я люблю на ортопедичній подушці спати маленький. І ще от до тих підодіяльників ще знайшов простеньку. Теж тої самої фірми, тільки вона біла. Така сама полосата, велика простенька, то все піде пратись. Простенька, підодіяльники, подушки. Отаку от подушку взяв собі під спину. Ну, як нова, не видно ніяких слідів використання. Це в машину під спину. Вона отака от ортопедична. Ортопедична подушка. Ой, що далі по черзі? Курточку балонову взяв. Мій розмір дуже гарно на мені сидить, дивиться. Вітровка така від вітру буде дуже добре. Оце светрик на довгий рукав, це на роботу. І оці на довгий рукав, от малювати стіни, ще щось робити, пилюка, от, краще на довгий рукав. Ще одна, а це вже така більш флісова. Більш флісова, вона теж 9,50 коштувала в Гудвілі. 9,50. Ну що там дві простині по 15 доларів за одну. І оце то вже окупляється. А ось цим я дуже задоволений. Це дуже тонесенька така з капюшончиком на довгий рукав кофточка. Вона прозора і просвічується, але мій розмір. Ну, краще не придумаєш, я люблю такі штуки з капюшончиком. <laughs> Ще одна на довгий рукав. Теж на роботу. На роботу. Шкарпетки. Шкарпетки, коротше, можна було з України не вести. На тому секонді такі офігенні шкарпетки на будь-який смак. Зимові, осінні, літні. Я вже їх сильно не беру, бо маю, вибираю тільки найкращі, а так їх море. Що можу сказати? Взяв дуже класні шкіряні рукавиці з тоненької шкіри.
Теж фірмові, було там багато рукавиць, ну оці іменно мій розмір. Insulation, ну. Отакі от класні рукавички. Шкірні, теплі. Ну, от якраз вийти з машини, супер буде. Ще взяв собі. Я люблю каву попити. Мушу відсунутись. І взяв собі ось такий ось термос. На 4 літра. Термос на 4 літра, який має велике, велике горлишко для заливання кави. Величезний, ну 4-літровий термос, бідон, який навіть має отут ножки, щоб його ставити. Ну, звісно, це не на роботу, а десь от як їхати десь на відпочинок, на Банф чи куди-небудь, зробити от 4 літра чаю якогось солодкого або навіть кави, то супер взяти з собою гарячу каву в машину. Ну, термос мені дуже сподобався. Фірма Манна. Манна Небесна. Я не знаю, скільки він коштує. Ну, блін, якщо я за все дав 25 доларів, то він явно копійки мені обійшовся. Папочку ще одну взяв. Папочка мені оця чим сподобалась, що вона не має ніякої кришки. Зразу відкривається, не так, як моя стара. Зразу відкривається і все. Ну, ще взяв отаку штучку в машину. Павучок. Це то зовсім нове. Шкода було не взяти для піци. І якась фірмова штука. Ну, абсолютно нове лезо, ніхто нею не користувався. І оцю штучку взяв, вона пригодиться. Я користуюсь своїм ситком, але це теж може буде. Це отаку на пояс підсумочок на якусь там рибалку, на роботу, чи ще щось, чи ще кудись. Так що набрав я сьогодні знов цілу купу речей. Ніби все. Напевно, що не забув нічого. Ой, от, приїхав. А, каси там не працювала банківська карточка. Тож, а в мене добре, що була готівка. Я заплатив за себе 25 доларів, а ця дівчина набрала на 13. Але теж набрала собі речей цілу торбу, дві навіть. І піжами теплі, і одяг там до роботи. Але ми потратили там трошки часу, ми там побули десь години 3 чи навіть 4. Ну, але такі речі купити, то вартує туди поїхати, виділити один день і поїхати. Хто дивиться це відео, то ясно, що зрозуміє, що то все коштує набагато дорожче. І такі речі пригодяться. Вот. І заплатила 13 доларів, але я заплатив готівкою. І зараз вона от зняла гроші, живе тут поруч.
Я зайшов, віддала мені гроші і вона зготувала холодець. Український холодець. Дала в мисочці холодець, і я от дала там більше, так що я поділюсь з хостами, з власниками будинку обов'язково. Холодець я вже давно не їв і так, холодцю треба з'їсти. Отак, зараз. А, ще до мене подзвонив мій друг, який допоміг мені коли по прильоту. Поводив мене фактично за руку SIN number, отаке от. В банк зайшли, купили карточку, в даунтауні поводив. І я йому дав номер мого начальника. Начальнику сказав по штукатурці, що є такий хлопець. І зараз начальник йому написав, що на наступний тиждень буде його стажувати. Ну, хоче подивитися, як там робота. Ну, стажировка то теж оплачується, то нічого страшного. От так, бо він сидить зараз без роботи. Ота робота така от косити траву, вона то є, то її нема. І тому оцю штукатурку треба мати запасною. Так що я дуже радий, що вони сконтактувалися, він написав дні, коли вихідний, і піде туди на роботу. Супер. От так от. Зараз обов'язково мушу пройти англійську. Два моїх основних додатки — це Reward, який я веду. До речі, оцей Reward, я коли був в Німеччині, в мене було вже 79 днів підряд. 79 днів я перелітав і чомусь змінився часовий пояс, що там йому пішло не так, воно не обнулилось, а почалось з 12 днів. З 79 стало 12 днів підряд. Коротше, поламався додаток, але зараз воно вже йде ніби нормально. І ще один дуже класний додаток мені моя вчителька з англійської порадила по пісням, я от забув, не пам'ятаю, як він називається. От як грає пісня, йдуть слова якби в караоке, і пробіл є. Чуєш то слово, яке говориться в пісні, і треба його вибрати з чотирьох варіантів або написати. Я вибираю поки що з чотирьох варіантів. Beginner, рівень beginner. Але дуже класний додаток і теж його обов'язково мушу пройти. Все по днях. Той додаток, відколи мені вчителька порадила, я його проходжу кожен день. А щоб не забути, і всім рекомендую ставити будильник. Будильник перед, ну, наприклад, якщо хтось лягає спати в 10, то поставити на 9:30 будильник і назвати його. Пройти англійську. В моєму випадку закинути відео в YouTube. І ще от відмітитись в додатку в мене є, який нагадує мені, скільки я випив води. А як же? Бо воду треба пити, а так як я її забуваю, то він мені хоч підказує. Хоча він теж щось дуже тормозить, він у мене в годиннику є цей додаток. Але він мені не завжди підказує. Щось я незадоволений тим додатком. <laughs> П'ю коли хочу, фактично, а не коли він мені скаже. Отак от. А зараз закину ці всі лахи, може, постіль закину попрати. Постіль закину попрати і все. І буду віддихати, бо завтра перший робочий день. Маю приїхати на 8 годину, приїду, ясно, що швидше.
Перший робочий день стажування. Отак от. Гарно. Відео вийшло коротше, ніж я думав. То добре.